Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося у селі Ховми, коло школи загальноосвітньої першої і другої ступенів. І, як бачимо, сьогодні вирішується доля цієї школи. Депутати незаконним чином проголосували за закриття цієї школи. А батьки і діти прийшли сьогодні відстоювати своє право, яке гарантує нам Конституція України, на освіту. Ось ми бачимо, сьогодні прийшли батьки, сьогодні прийшли діти, які навчаються в цій школі і які всі як один проти закриття цієї школи. Вони хочуть тут навчатися, бо живуть в цьому селі і люблять цю школу, в якій навчаються, люблять вчителів, які преподають їм уроки. Тож, дітки, ви хочете, щоб ваша школа працювала?
Так.
Звертайтесь до влади, до президента, до сільського голови.
Шановний пане президенте, в той час, коли ворог нещадно знищує нашу державу ззовні, реформи, які продовжує наша влада, знищують державу зсередини. Мова йде про реформування освіти, результатом продовження якої є масове закриття шкіл у селах. Ви переконуєте, що все відбудуємо, але це стосується міст. Бо якщо так і надалі піде справа з закриттям сільських шкіл, то в селах уже не буде кому і що відбудовувати. Якщо школа на селі економічно невигідна, то і діти теж економічно невигідні. Навіщо їх народжувати? Ви обіцяєте відродити процвітаючу Україну, але чи розвиватиметься Україна без села? І чи можливо розвивати українське село без школи? Школа в селі часто є єдиним осередком освіти, культури і соціальної активності. Тому ліквідація таких шкіл стане чи не останнім кроком до повного вимирання українського села. Не закривайте школу і не знищуйте село. Благаємо вас!
І написи на плакати ми сьогодні можемо бачити. Ми маємо право на безпечне навчання. Ні свавіллю, закон один для всіх. Бондаренко вбиває освіту. Геть руки від нашої школи. Закриту школу, вбити село. Громадо, вчися заробляти гроші, а не економити на дітях. Закриєте школу, вийдемо з громади. Ганьба Бондаренку. Розкрадені гроші, вбиті школи, страждають діти. Путін руйнує школи, а громада закриває. Ось такі плакати сьогодні ми бачимо тут. Тож думайте, шановний пане Бондаренко, чи це вам на користь. Школи!
Доброго дня. Представтесь, будь ласка, як вас звуть?
Я Свінціцька Лада Іванівна, житель села Ховми і бабушка четвертого класу учениці.
Зрозуміло. І скажіть, будь ласка, яка ваша думка щодо закриття вашої Ховмівської школи?
Ну, думка. Ми ж висловлювали вже свою думку і в письмовому виді, яку її навіть не прочитав голова нашої ОТГ. От, ми висловлювали, що да, у нас дійсно дітей дуже мало, но іде воєнний стан. І ми дуже просили, щоб нас во время воєнного стану не трогали, щоб нашу школу залишили так, як є. Ми навіть називали статті, по яких при воєнному стані не мають права і не має значення кількість дітей, щоб школу залишили в селі, щоб діти наші могли безпечно навчатися.
Добре, скажіть, будь ласка, ось цю школу, якщо вже навіть зачиняють, що вам пропонують натомість? Куди ваші діти підуть учитись?
Нам пропонують точно таку ж школу, навіть гіршу, ніж наша. У нас, як бачите, у нас і школа, у нас спортзал, у нас шикарна їдальня. Нам пропонують школу в Степанівці, яка нічим не відрізняється від нашої школи. Причому в нас схованка знаходиться на території школи, до їхньої схованки ще треба добігти.
Ви маєте на увазі бомбосховище, так?
Бомбосховище, да. Причому воно знаходиться на території сільської ради, і якщо вони посадять туди дітей, то ті, хто працює в сільській раді, їм, по всій відомості, прийдеться бігти додому, бо там уже міста їм не буде. Поэтому ми вважаємо, що наша школа найкраща, чим Степанівська.
А ви взагалі-то були в Степанівській школі хоч раз? Ну, дивилися, які там умови чи ні?
Ми не були всередині, ну, ми знаємо, що вона така.
Тобто ви навіть не знаєте, чи ця школа відповідає якимось умовам чи ні?
До нас неоднократно приходили комісії, дивилися, і всі були в захваті саме від нашої школи. Навіть коли ми були на зустрічі в Нежинській адміністрації, то там член комісії сказала, що із трьох школ найбільше сподобалась Ховменська школа.
Зрозуміло. Тобто підстав законних ніяких немає для того, щоб зачинити вашу школу.
Немає, нема.
Все, дякую. Сьогодні на територію загальноосвітньої школи Ховмівської першої другої ступенів приїхав до нас районний депутат Микола Степанович Шкарупа, який підтримує батьків, який підтримує цей заклад. Зараз ми хочемо, Микола Степанович, щоб ви прокоментували ситуацію з закриттям цієї школи, чи є взагалі законні підстави, чи все, що тут робиться, відповідає чинному законодавству. Яка з цього приводу ваша особиста думка як депутата?
Моя думка складається з декількох поглядів, які плюси, які мінуси. За моєю спиною школа. Сьогодні школа. Оця школа, як ви бачите, добротна школа. Це вона сьогодні школа, яку закрили. Наскільки законно закрили, є великі сумніви. Тому що була зроблена спецпідготовка, щоб лишити цієї школи 25 діток, і якби це дало підстави для того, щоб закрити цю школу. Але ж питання реорганізації, питання підвищення рівня освіти, воно давно стоїть. Але яким способом? Спосіб, я вас попрошу з'їздити і зробити репортаж на ту школу, куди цих діток запрошують, як би сказати, об'єднатися з другими такими похожими школами. Так оця школа на порядок лучше, і зовнішнє, і по колективу, і по учнівським, будемо говорити, підготовці, то, що я знаю. Тому не було оговорено, не було ніяких слухань, ніяких дебатів влади із батьками, із селом, як бути з учнями цієї школи. А просто вольовим методом школу закрили і навіть сесію провели закритою і позачергову. Наскільки це законно, це є відповідні органи, які хай вирішують, наскільки це законно. Але моя думка, це не той метод, яким пішла сільська рада по закриттю таких шкіл, як ця. Який результат буде, ми побачимо. Але я особисто на стороні батьків, на стороні дітей, яких там от первоклашки кудись поїдуть, і в військовий час, і безпека. А тут як мінімум все є, і все на місці, і спортзал, і столова, і бомбосховище є. Тобто є про що говорити і є за що спорити. Але влада так рішила, і з владою важко спорити, тому що вони керують і керують без комунікації із батьками, селом, людьми. І це великий недостаток цієї влади. Це все, що я хотів сказати. І якщо батьки будуть стояти і боротися за цю школу, я, безумовно, буду на їх стороні.